Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Пошкоджені складські будівлі, приватні будинки та травмована людина. Наслідки нічної атаки російської армії по припортовій інфраструктурі Подунав'я. Одещина повністю готова до опалювального сезону. Він почнеться не раніше листопада. Загинув на Луганщині. У Южному в останню путь провели військового Артема Садовського. Проломлений дах, зруйновані стіни, згорілі речі та пошкоджене авто у дворі. Такий вигляд тепер має подвір'я та будинок родини Віктора. Він розповів про те, що російський безпілотник потрапив в оселю о 23:45.
Я услышал жужжание. Вышел. Он надо мной жужжал. Затих взрыв. Вот та жестянка меня откинула к стенке. Тем самым она меня закрыла от обломков. Я не пострадал так. Моя мать была в доме как раз в момент этого прилета. Пожар. Люди были на улице, я позвал, помогли ее вытащить. До приезда пожарной я вот шланг растянул, начал тушить пожар. Приехали пожарные, затушили. От дома ничего не осталось. Это руина. Ничего не осталось от дома.
У сусідніх приватних будинках від вибухової хвилі знесло дах та повибивало шибки. Людям відключили світло та газ.
Спочатку я просто навіть не зрозуміла. Це було настільки сильно, настільки гучно, наскільки страшно, що в мене просто був якийсь шок, що я думала, що це десь там, це не в мене. Ми з сином мешкаємо, ми були вдома, знаходилися в своїй кімнаті, ми там завжди знаходимося. У нас там дві стіни, але є одне вікно, і ми біля цього вікна. Коли був саме прильот, ми знаходились на ліжку, і спочатку я не зрозуміла, мене просто висипалось вікно, але штори, плотні штори, вони їх затримали, ці осколки, вони до нас не полетіли. Тому коли до мене зайшли люди і сказали, що виходь з будинку, залишай будинок, що тут не можна залишатися, я спочатку не розуміла, чому. Страшно, боязно. Добре, що добрі люди прийшли мені сьогодні, допомогли зробити більш-менш порядок.
Что было этой ночью? Было очень страшно, очень, очень страшно. Я даже не знаю, как вам описать. Я проснулась от первого взрыва, забежала в среднюю комнату, спряталась на полу в уголочке, и в этот момент прилет вот в соседний мой дом, и у меня все выбило, и я больше ничего не помню, как я выбегала, как я Что я делала, я ничего не помню. Было очень страшно. Я к друзьям пока переезжаю. Вот вывозим всю мебель, что осталось. А так все, сами видите, крыши нет, окон, дверей нет. Холодильник тоже весь полетел.
Відновлювати зруйноване житло будуть за кошти місцевого бюджету, розповіла заступниця міського голови Катерина Татаринцева. Наразі людям надають допомогу.
На жаль, ми теж потрапили під атаку агресії Російської Федерації. Зазнали руйнування у нас біля семи будинків та житловий п'ятиповерховий будинок. Навкруги теж є пошкодження, але вони незначні. Є люди, які потребують криші над головою. Да? Наразі жінка, яка мала травми, да, опіки, вона була госпіталізована до нашої лікарні. Наразі вона зараз там перебуває. Вона забезпечена всім необхідним, і лікуванням, і речами, тому що всі речі, все згоріло, на жаль.
Унаслідок атаки російської армії на півдні Одещини, окрім приватних будинків, пошкоджені і складські будівлі у припортовій зоні, розповіла начальниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Після того, як Росія вийшла з зернової угоди, такі атаки стали для нас вже звичними, на жаль, і вони методично продовжують бити саме по тому потенціалу, який Україна використовує. На жаль, відбулось влучання в припортову інфраструктуру, пошкоджено зерносховища, є пошкодження самого збіжжя безпосередньо. Зараз працюють відповідні правоохоронні органи і встановлюють повноцінно наслідки. Тим не менш, результативність роботи сил протиповітряної оборони можна оцінити як досить високу. 4 дрони було знищено ще над Миколаївщиною, там, де вони намагалися прорватися складним маршрутом, і 10 над Одещиною.
Уночі над Одещиною збили 10 дронів типу «Shahed», 4 з них збили прикордонники.
Вчергове брало участь у заходах протиповітряної оборони у складі Сил оборони Півдня. Зокрема, нашими підрозділами, вогневими групами та прикордонними нарядами було знищено 4 ворожих шахеди 131. Включно з цією атакою нами вже збито 25 дронів камікадзе. Ми збиваємо з стрілецької зброї, крупнокаліберних кулеметів, за звуком виявляємо, потім направляємо прожектор, і вже це справа майстерності. Прикордонники вже приловчились до збиття дронів. Кожен раз противник вигадує нові методи, способи прольотів, але ми намагаємося вгадати, попередити і знищити ворожі цілі.
Прокуратура почала розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини Одещина.
Одещина на 100% готова до опалювального сезону. Про це на брифінгу розповів заступник директора департаменту систем життєзабезпечення Одеської ОВА Володимир Карпич. За його словами, опалення в будинки почнуть давати 8 листопада за умови, що 3 дні поспіль середньодобова температура не перевищуватиме 8 градусів тепла.
До роботи в осінньо-зимовий період підготовлено 1315 котелень, 1908 кілометрів теплових мереж, 248 об'єктів водопостачання, 8867 багатоквартирних житлових будинків, 489 дитячих садочків, 623 учбових заклади, 399 закладів охорони здоров'я. Заготовлено 48,1 тисяча тонн посипкового матеріалу. Проблемних питань з технічної підготовки об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної сфери немає.
У квартирах перебувати некомфортно, кажуть деякі жителі міста, тож чекають, коли батареї стануть теплими.
Погода меняется сегодня. Вчера, допустим, холодно, сегодня теплее вроде. То, ну, все равно, даже сегодня теплее вроде, но ребенок сегодня бегал по квартире, говорит: "Мама, я замерз", хотя и одетый, <laughs> в пижаме одетый, это самое, говорит, руки, ноги замерз. Понятно, уже прохладно.
Все хотели бы, почему я, да? У нас, естественно, холодно, как и у вас, а включать у нас есть норматив. Если 8 градусов среднесуточная температура 3 дня, то включает. Тут я ж не виноват, такая норма.
Частина жителів міста кажуть, що готові чекати до листопада та не відчувають сильного дискомфорту.
Правило, там среднесуточная температура 8 градусов, да, она напряжная, но мы же не в 2010 году живем, а в 2023. Поэтому, значит, будет вот так, немножко готова подождать. Да, все понимаю. Для этого кофточка есть, тапочки теплые есть.
Я думаю, що можна трішки потерпіти. І коли вже буде справді похолодання, то десь у листопаді, може так. Поки що тепленько.
Тобто ви ніякого дискомфорту не відчуваєте?
Поки що ні.
Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Громада Южного попрощалася з військовослужбовцем ЗСУ Артемом Садовським. Хлопець загинув у жовтні у бою під населеним пунктом Білогірівка на Луганщині. Військовому було 28 років.
6 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання загинув мешканець Южного Садовський Артем Андрійович, стрілець, Помічник гранатометника аеромобільного батальйону військової частини А-2120.
На пошті, де працював Артем Садовський, мобілізували його колегу, а через 2 дні хлопець сам пішов добровольцем. Для колективу це було несподіване рішення, розповідає начальник загиблого Андрій Кузнєцов.
Это человек, которого не надо было учить, который понимал все сразу, у которого не было неприятных ситуаций, к которому не было вопросов. Если человеку поручаешь что-то сделать, это было сделано с первого раза. Он всегда учился, рос, и вот за тот короткий период, который он у нас работал, там, в районе года, то есть он, ну, рос бы дальше, если бы все было хорошо. Все коллеги хорошо отзываются. То есть мы потеряли хорошего человека.
Сьогодні ми прощаємося з Тьомою. Це дуже важко. Тьома був в сьомому класі, коли я прийшла до школи і стала його класним керівником. Я пам'ятаю його завжди усміхненим, таким, знаєте, позитивним. Він завжди був позитивною дитиною. Я не пам'ятаю, щоб він з кимось конфліктував, щоб він був чимось незадоволений, щоб він створював якісь такі проблеми. Хороший, світлий, усміхнений хлопчик.
Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 13 жовтня. На Одещині протягом дня синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі від 11 до 14 градусів тепла, удень 19-23 градуси. По Одесі також очікується мінлива хмарність. Температура повітря вночі від 12 до 14 градусів тепла, вдень від 20 до 22.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.